Доброго вечора. Час контакту на телеканалі ВІККА. Гість студії сьогодні міський голова Черкас Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергій Олеговичу.
Добрий вечір.
Давайте з'ясуємо все ж тролейбусне питання, яке знову піднімають в Черкасах. Сьогодні на сесії міської ради депутат Іван Сухарьков звинуватив вас у тому, що ви начебто саботуєте передачу транспорту від Азоту у власність міста. Проясніть, будь ласка, ситуацію.
Ви знаєте, мені дуже прикро, що ну, загалом це природні явище, коли відбуваються вибори, то різні політичні сили, кандидати змагаються в обіцянках, у виступах, в рекламі, саморекламі і таке інше. Я сам, як кандидат кількаразовий, теж активно приділяв увагу рекламі себе, своєї політичної сили, вільних демократів і таке інше. Але в цій рекламі не можна, я вважаю, займатися брехнею і не можна, ну, переступати межі. На жаль, впродовж останніх тижнів вся виборча кампанія Валентини Жуковської, яка позиціонує себе як керівник, як почесний президент підприємства «Азот», вона зводиться до такої негативної кампанії по відношенню до міста і до міських комунальних підприємств і так далі. А останніми днями вона взагалі перейшла просто в поширення відверто брехливої інформації, неправдивої інформації і таке інше. Тому я змушений був і сьогодні на сесії міської ради так само повідомити, заявити про те, що Іван Сухарьков, депутат міської ради від партії Жуковської «Рідне місто», і прес-служба Валентини Жуковської, вона поширює відверто неправдиву інформацію. Зокрема, сьогодні пролунало звинувачення, нібито міський голова Черкас Сергій Одарич всіляко перешкоджає там виходу азотівських тролейбусів на лінії, на маршрути і так далі. І так далі. Ця інформація була озвучена Іваном Сухарьковим на сесії міської ради і потім продубльована в кількох засобах масової інформації від прес-служби Валентини Жуковської. Тому я в зв'язку з цим, шановні черкасці, мушу заявити, що ці повідомлення є абсолютною брехнею. Це повна неправда, яка поширюється штабом Валентини Жуковської. Сьогодні Іван Сухарьков від імені Азоту на міській раді заявив, що Азот планує створити товариство з обмеженою відповідальністю. Він виступав російською мовою, тому общество з ограниченою відповідальністю. І в статутний фонд цього товариства новоутвореного передати п'ятнадцять азотівських тролейбусів і далі укласти угоду з Черкаси Електротрансом по оренді цих тролейбусів за одну гривню, і щоб ці тролейбуси могли здійснювати перевезення пасажирів в місті Черкаси.
І от нібито все у них добре, і вони це хочуть зробити, але міський голова такий сякий поганий, і міські чиновники їм в цьому перешкоджають. Повторюю, це повна брехня. Я хочу офіційно повідомити, і сьогодні вже в соціальних мережах підкріпив це документами своєї переписки, свого листування з Валентиною Борисівною ще дві тисячі дванадцятого року. одинадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року, тобто два роки і майже і, і там більше ніж два місяці тому, я запропонував Валентині Борисівні Жуковській саме такий механізм виведення тролейбусів на маршрути для того, щоб вони могли легально, законно проводити перевезення пасажирів. Саме шляхом створення нового підприємства з боку Азоту, шляхом передачі цих тролейбусів в статутний фонд цього підприємства і шляхом укладання договору по оренді тролейбусів за одну гривню символічної такої оренди, щоб Черкаський тролейбусний парк міг використовувати ці п'ятнадцять тролейбусів і перевозити наших пасажирів. Це все листування в мене зберіглося. Повторюю, ця пропозиція від мене була відпрацьована і спрямована Валентині Жуковській одинадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року. На наступний день Валентина Борисівна відповіла мені, так само є копія цього листа, про те, що ця пропозиція неприйнятна для Азоту. І, зокрема, там було кілька причин, чому вона була неприйнятна. І, зокрема, перша із них – це те, що Азоту треба провести, зібрати загальні збори акціонерів для того, щоб прийняти рішення про створення ТОВу і про передачу тролейбусів. А це зробити неможливо. Що змінилося за два з хвостиком роки? З цією пропозицією і з проханням вивести тролейбуси на лінії, починати возити людей, в тому числі працівників Азоту, новими тролейбусами, зручними, безпечнішими і так далі, я звертався понад два роки до Валентини Жуковської. Ну, з перервою на період моєї відставки, тому що я тоді не впливав на ці процеси протягом року. Але до відставки і вже після відставки, після виборів травневих, я звертався, неодноразово спілкувався з Валентиною Борисівною. Дайте, будь ласка, не сидіть, як собака на сіні на цих тролейбусах. Чого вони у вас ржавіють у дворі Азоту? Випустимо, давайте їх на лінії, хай вони возять пасажирів і так далі. Місто готове їх орендувати, якщо Азот не готовий їх там передавати в якийсь інший спосіб місту. <clears throat> Категоричні відмови були.
Аж тут за три дні до виборів приспічило, от терміново їх давайте виводити на лінію. Хочу відповідально заявити. Блокування використання тролейбусів для перевезень пасажирів в місті Черкаси відбувалося з ініціативи Валентини Жуковської, а не з ініціативи міського голови. Навпаки, міський голова весь час звертався з проханням давайте використовувати ці тролейбуси. Ніяких рішень, ніяких загальних зборів акціонерів Азоту про передачу тролейбусів чи про створення ТОВу для того, щоб можна було ці тролейбуси почати використовувати, не відбувалися. Всі повідомлення, які сьогодні лунають з боку штабу Жуковської, це є брехня, це намагання просто дешевим таким популізмом заручитися підтримкою виборців на виборах двадцять шостого жовтня. Жодного наміру передавати ці тролейбуси місту у Жуковської немає. Жодних законних підстав це зробити зараз немає. Більше того, півроку тому суд в Сполучених Штатах Америки, який приймав рішення по кримінальній справі, порушеної в Штатах відносно Дмитра Фірташа, прийняв рішення про арешт, накладення арешту по, на майно Дмитра Фірташа в різних частинах світу, в тому числі в Україні, в тому числі на підприємство «Азот» в Черкасах. Відповідно, і на тролейбуси, які є власністю «Азоту». І мені на сьогоднішній день невідомо про те, щоб це рішення суду було скасовано і щоб арешт із тролейбусів був знятий. Тому сьогодні взагалі навіть загальні збори акціонерів «Азоту» навряд чи мають право приймати рішення про те, щоб щось робити з тролейбусами, чи їх продавати, чи передавати, чи вносити в якийсь статутний фонд, доки цей арешт не буде знятий. Тому наголошую, всі, вся возня довкола тролейбусів на сьогоднішній день є чисто показушною піарною кампанією, і я переконаний, що двадцять сьомого жовтня Валентина Жуковська після виборів забуде про тролейбуси і забуде про потреби черкасців. Мені дуже прикро, що сьогодні в кампанії, скажімо, передвиборчій поливається брудом міська влада, абсолютно незаслужено, і відбувається намагання з хворої голови перекласти проблеми на здорову голову. Хотів би тут окремо підкреслити. У мене чудове ставлення до «Азоту» як до підприємства. Я з величезною повагою ставлюся до керівництва підприємства, я з величезною повагою ставлюся до працівників підприємства. Я сам багато років займався виробництвом. Я знаю, наскільки це складно робити, особливо сьогодні в цих складних економічних умовах. Це, я вважаю, сьогодні героїзм з боку людей працювати на виробництві, виробляти продукт і знаходити ринки збуту і таке інше. І для мене є ну, дуже прикрим той факт, що Валентина Жуковська намагається сьогодні використовувати виробництво, чудове виробництво. На сьогоднішній день, по суті, єдине виробництво в Україні, діюче виробництво в Україні мінеральних добрив, як якийсь е, політичний інструмент, як політичну партію, примушуючи людей поводити себе е, і вибираючи політичні симпатії в залежності від е, місця роботи. Я вважаю, це неправильно. Хочете займатися політикою, Валентина Борисівна, займайтесь політикою. Не втягуйте підприємство, яке вам не належить, де вас тимчасово поставили трошки поруліть. Не втягуйте весь чотирьохтисячний колектив у політичні прожекти. Тому що в політиці втратити обличчя можна за лічені дні і лічені хвилини. А підприємство понад шістдесят років здобувало заслужений авторитет своєю працею. Колектив підприємства понад шістдесят років працював для того, щоб його поважали не лише в Черкасах, а поважали в усьому світі. А сьогодні своїми політичними амбіціями ви перекреслюєте повагу до людей, які працюють на підприємстві з боку всіх черкасців. Розведіть, будь ласка, політику, вибори окремо, а виробництво і колектив виробничий окремо. Не плутайте їх докупи.
Дякую, почула вашу позицію. Глядачам нагадаю, що відкритий діалог на телеканалі ВІККА триває. Гість студії міський голова Черкас Сергій Одарич, і ми говоримо про тролейбусне питання. Сергію Олеговичу, сьогодні на сесії також прозвучали слова про те, що Азот формує бюджет міста і фактично годує Черкаси. Яку частку з цього бюджету формує це підприємство? Поясніть глядачам.
Дійсно, Азот сплачує податки до місцевого бюджету. Це правда. Але ця частка, вона не перевищує трьох відсотків міського бюджету. Я не скажу, що це мізерна частка. Дійсно, Азот сьогодні ну, один із найбільших наповнювачів бюджету, але ця частка, вона абсолютно не є значна. Тому коли застосовують термін, що там Азот є як там, бюджету, бюджетоутворююче підприємство чи годувальник міста і так далі, і так далі, це є неправда.
Годувальник міста. Так.
На щастя, Черкаси не є ну, мономістом. У нас в Україні дійсно є кілька міст, ну, скажімо так, монопольно залежних від обмеженої кількості підприємств. Ну, наприклад, колеги-хіміки, от наших азотівців, які працюють в Южному, це під Одесою містечко, от місто Южне, воно практично залежить там наполовину, навіть більше ніж наполовину від роботи одного підприємства, від е- Вилетіло, зараз скажу, Одеського, Одеського, Одеського припортового заводу.
Неважливо, це, це не наш випадок.
Все містечко двадцять вісім тисяч населення, кожна сім'я так чи інакше зав'язана з підприємством, або безпосередньо на ньому працюють люди, або в суміжних якихось сферах і так далі. Да, це місто повністю залежить від підприємства. В Черкасах абсолютно не та ситуація, я повторюю, частка азоту в міському бюджеті менше трьох відсотків.
Питання з приводу, знову ж таки, тролейбусів. Ще на попередній сесії міські обранці проголосували за виділення чи спрямування тридцяти мільйонів гривень начебто на тролейбусне оновлення. Власне, що можна придбати на ці кошти, коли і чи можна на ці гроші тридцять мільйонів купити ті азотівські тролейбуси там через тендер?
Ну, знову ж таки, ми стикаємося з неправдивою інформацією, яка поширюється штабом кандидатки. Депутати не виділяли кошти і не приймали ніякі рішення щодо бюджету. Депутати доручили департаменту житлово-комунального комплексу при формуванні бюджету наступного року, підготовці проекту бюджету наступного року, запропонувати кошти на придбання нових тролейбусів. Новий бюджет буде формуватися, його проект буде формуватися лише в другій половині грудня місяця. Раніше просто неможливо його формувати, тому що зараз внесена частина змін в бюджетний кодекс і протягом місяця буде ще внесена Верховною Радою низка дуже серйозних істотних змін в бюджетний кодекс. І лише після того, як буде змінений закон, після цього місцеві ради зможуть почати напрацьовувати проекти бюджету. Тому жодних рішень про виділення коштів чи про якісь затвердження якихось позицій в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року депутати ну не те, що не приймали, вони навіть не мають права і не мають можливості це прийняти. Тому, знову ж таки, це є неправда. Депутати висловили побажання в наступному році якусь суму коштів передбачити на придбання тролейбусів. Дойдемо до формування бюджету, будемо визначатися. Я за те, щоб купити штук п'ятдесят. Це та мінімальна потреба, яка нам дозволить повністю оновити тролейбусний парк. Але чи буде така фінансова можливість в місті Черкаси, я на сьогоднішній день не знаю, бо це буде залежати від нового бюджетного кодексу.
Ви заявили про те, що пані Валентина м, вимагала відшкодування грошей з міського бюджету за ці тролейбуси. Скажімо, про якісь інші речі, про якісь інші витрати не йшлося, ну там про дружбу народів, скажімо, відремонтовану.
Ну, скажімо, я вважаю, що нічого, коли ми говоримо там про п'ятнадцять тролейбусів, то абсолютно природньо, що я не бачу підстав вимагати від там підприємства чи власників підприємства «Азот» дару, таких дарунків і таке інше. Тому я ніколи це питання так не ставив, вважав, вважав завжди, що ставити так питання, а подаруйте нам п'ятнадцять тролейбусів, некоректно.
Це є майно, є, так би мовити, власники, є той, хто хоче стати власником. Це майно коштує якихось грошей, безумовно, майно треба купувати. Це так само, як коли ми заходимо в супермаркет, то ми ж не говоримо «подаруйте мені хлібину». Ми за нього платимо. Так само треба платити за тролейбуси. От. Але були цікаві прецеденти. У дві тисячі дванадцятому році Валентина Борисівна вимагала від мене, щоб місто оплатило той тролейбус, який Жуковська подарувала місту від імені Азоту на День міста. Ішла переписка, нагадування, а заплатіть нам за тролейбус, от, який ми вам подарували.
Скільки просили?
Е, якщо я не помиляюся, десь мільйон сімсот тисяч, десь приблизно стільки. Е, так само ставилась вимога заплатіть нам з бюджету за той ремонт площі перед Дружбою народів, який ми провели. Тобто на публіку для громади Валентина Жуковська казала, що вона меценатка, зробила дружбу народів, зробила фонтан, зробила е, площу перед Дружбою народів, а в цей час кулуарно вимагала від бюджету: ви мені, будь ласка, повністю оплатіть вартість всього, що ми зробили на площі і таке інше. Тобто нема питань, можна просити місто, щоб місто компенсувало там вартість плитки, там ліхтарів і так далі. Це цілком допустимо, але при цьому тоді не треба ходити до людей і розказувати, що я така благодійниця, меценатка, і це з своїх грошей зробила. Треба вибирати щось одне. А на публіку говорити одне, за це вимагати грошей з міського бюджету, я вважаю, це некоректно.
І маю одне останнє питання. Наостанок залишилось три хвилини до кінця ефіру. Де зараз знаходяться азотівські тролейбуси? Говорили, що вони на території комунального підприємства «Черкасиелектротранс» і там їх обстежують. Де вони зараз?
Ну, наскільки мені відомо, частина цих тролейбусів дійсно на території Черкаси Електротрансу. Проводиться технічне обстеження цих тролейбусів, тому що їх, ну, можливо, там азотівці бачили в очі, що стосується людей-професіоналів, які розуміють, що таке тролейбуси, на що треба звертати увагу, на які вузли, агрегати, то ніхто з фахівців міста їх не бачив ніколи. Лише вчора чи позавчора, коли їх тягачі притягнули на територію Черкасиелектротранс, наші міські фахівці почали їх обстежувати, тому зараз проводиться технічне обстеження, що Азот купив і в якому стані вони після двох років перебування на майданчику в Азоту. Чи придатні вони для експлуатації, в принципі, чи там необхідно зробити якісь ще ну, удосконалення чи доукомплектацію з боку заводу-постачальника.
Коли все з черкасцям чекати оновлення транспорту, транспортної реформи, наскільки це ж швидка перспектива?
Я думаю, що ми будемо при розгляді проєкту бюджету на наступний рік, депутати міської ради, міський голова, будемо визначатися, скільки ми можемо виділити коштів на оновлення тролейбусного парку і закладати ці кошти в наступному році, купувати тролейбуси. Які це будуть тролейбуси, мені важко сказати, тому що я розраховую ще на підтримку з боку уряду і державного бюджету.
по державній програмі розвитку електротранспорту. Уряд готовий фінансувати до половини видатків на придбання, на оновлення, але там є обов'язкова вимога, оскільки це державна програма, то ці кошти можуть спрямовуватись лише на українських виробників тролейбусів, тобто на Львівський автобусний завод, який виробляє ЛАЗи, і або на Луцький автомобільний завод, який виробляє Богдани. Те, що сьогодні, про що говорить Жуковська, це тролейбуси білоруського виробництва, тому, скажімо, <clears throat> в разі залучення до державної програми придбати їх абсолютно буде нереально, це заборонено законодавством.
Зрозуміла, почула вас, дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні у відкритому діалозі гостем студії був міський голова Черкас Сергій Одарич, і ми говорили про тролейбусні війни, про тролейбусне питання. Дякую за те, що ви були з нами. Побачимось.
На все добре.